Вся риторика стосовно томагавків доволі принизлива для сьогоднішнього Кремля. Це означає, що у американців є варіанти, як піднімати ставки, і вони готові це, про це щонайменше говорити. Пам'ятаєте, коли в двадцять другому році Путін почав гратися з застосуванням ядерної зброї? Тобто він не казав, що вона може бути застосовувати, але так була побудована комунікаційна стратегія, щоб тиснути на Захід. І це насправді, хоча б і частково, але спрацювало. Тепер ми бачимо, як Трамп починає піднімати ставки. Це не означає, що мова йде, йде тільки про томагавки. Власне, є багато інших речей американського озброєння, яке, як на мене, було не менш ефективним, а насправді більш ефективним. І розмови ведуться про широке коло різних опцій і варіантів.